Доброго дня всім працьовитим, гостям, підписникам каналу мого. Значить, продовжую проект Г Р М на ZIDok. Затягнувся він, правда, трошки, він уже осінь на носі. Ну, все не доходили руки, розібрати розібрав, а стулити не було як. Ну, як бачимо, сьогодні я проточив на токарному, точив сам, ну, вийшло доволі непогано. Поки що все іде, трошки, звичайно, цепка натягнута буде, ну, я думаю, вона після перших обертів знайде своє місце. Ще вона не помита, ще трошки там пісочок, можливо, є, ну, але, в принципі, все підходить. Як ми пам'ятаємо, тут була шестеренчата передача така. Ну, я вирізав середину як на цій шестерні, так і на цій шестерні. Пообрізав болгаркою, щоб краще було точити. Ну, ось отаким чином. Зараз зніму цепку одною рукою. Значить, ось як ми бачимо, тут проточив, получилося на сорок два десь. Це той механізм, який я казав, ось, ну, це було тут. Оця штука, оця штука була ось тут. Ну, я її вирізав, щоб менше різати і точити було. Тут оця канал, ну, каналку, верніше, не стачував. Це тут вилочка ходила, яка переключала передачі, і вона якраз буде служити опорою. Ну, звичайно, я тут обварю. Не пам'ятаю, казав чи ні, проточив тут десь на сорок два, дуже плотно забилося. Так само і тут. Оця шестеренка. Значить, шестерню, казав я чи ні, до речі, це з москвича, з натяжника, то що рідна на вісімнадцять зубів, а тут на сімнадцять. І якраз хватає цепки, не треба її буде не натягувати, не це. Ну, все, залишилося зараз в мене невелика проблема, прокладочна бумага, але я думаю, за пару днів знайду, помию, поставлю. Ну і тоді зніму відео вже, як воно буде працювати. Якщо пам'ятаєте, ідея була в чому? Прибрати оці усі шуми непотрібні, переключення. Оце ось тут воно розбиває, зеленчить, торохтить, поки нове було ще більш-менш, а коли трохи пропрацювало, то почалися проблеми. Тим більше, хто дивився попереднє відео, там видно, що відламався зуб. Найти я його зараз тут на лівому березі не зможу, і тому Вирішив переточити під таку цепку. І тим більше, що двигун буде, виход в двигуні буде тепер крутитися, як і потрібно, в праву сторону. Ну, якщо дивитися спереді, то він буде крутитися, як звичайних машин, у праву сторону. Бо ці двигуни, вони виход на коробку у його йде із лівостороннім вращенням. Тобто не дуже зручно, треба мост переставляти. Верх ногами коробка працює в іншому напрямку. Ну, тепер все заново буду виставляти. Ну так, ідемо далі. Да, згадав, може кому цікаво було. Тут десь на тридцять два протачував, ну, фактично тільки вирівняв там з пів міліметра. Я його тільки підрівняв, підцентрував і все. Шестерні трошки пропиляв тут, щоб, тому що було дуже велике натяження цепі, і щоб цепка трошки втопилася, трошки її послабити, хоч чуть-чуть, то я тут попропилював болгаркою з зачисним камнем. Ну, я думаю, воно знайде своє місце, тут оберти і нагрузка набагато менше, ніж москвича, так що все воно витримає. Йдемо. Так, попередньо встановив. Поки що все вроді крутиться. Зараз спробую. Поки без підшипників. Ну, мені головне було дізнатися, що не буде отут цепка терти у цих місцях. Ну, вроді не тре, все крутиться легко. Будемо надіятися, що буде працювати. Ну, приступаємо до повної зборки. Так, ще ось один сюрприз. Ця шестерня, ну, якось обварилася, щось обточено. А ця шестерня виявилася чугуна, і вона не вариться. Я як і точив, бачив, що такий порошок сипеться. Ну, не звернув увагу. А почав приварювати, а воно взагалі не вариться. Ну, зараз будемо щось хімічити. Так, знайшов я вихід трошки. Знайшов електрода нержавійки, проварив, але ще зробив отут дві закльопочки. Вон видно, заклепав їх і приварив сваркою, я думаю, так буде надійніше. А взагалі, хто буде робити, то із цієї шестерні треба більший флянчик просто проточити і його сюди наверх ставити, на болтики тоді чи на закльопки взяти, і це буде найпростіший вихід із положення. Ну, все, продовжуємо далі. Починаємо зборку.
А до зборки ще виявилося дуже багато спливло проблем. Ну, вірніше, ми їх самі собі придумаємо. Дивіться, ось якщо покрутити, то ми бачимо, ця шестерня крутиться в цю сторону, а ця шестерня крутиться в обратну. Раніше вони крутилися всі разом в одну сторону, одна медленніше, одна швидше, ну, або вони крутилися разом. Тут передбачена втулка, там я зараз покажу, тут на підшипнику, а там втулка. В одних є, іде, ну ось оцей палець, тут металевий, в одних іде бронзова втулка. Ось оця бронзова втулка, а в інших металева. І ось оцей палець, якщо поставити і крутити в обратну сторону, я думаю, що тут не дуже велика смазка, масло аж у картері знизу, і сюди попадають тільки краплі, і тому смазка буде слабувата, і це чревато последствиями. Тому що я придумав? Придумав я ось сюди виточив корпус. І ось отак. Ну, звичайно, ці пластинки уберу. Оцей корпус підшипника обварю по краю, зроблю там канавку, щоб масло хоч якесь попадало. І ось отак воно буде на підшипнику крутитись. Я думаю, так буде набагато надійніше. Була б там бронзова втулка, я б нічого не перетачував, а так металева, і це буде проблема. Я думаю, на двох підшипниках отут це буде набагато надійніше. Так, із доопрацювань, що я зробив ще на цій шестерні, все-таки на чотири закльопки поставив, приварив, щоб вже на віка було. Значить, тут ступички підшипника пропиляв такі канавки, щоб коли буде крутитися в цю сторону, захвачувало хоч трохи масла, стікало туди на підшипник і на цю втулочку. Ну, це так, зараз приварюю і буду збирати. Так, обварив, зачищати не став, тут не буде видно, крепше буде. Зараз провіримо нашу смазочку. Ну, якщо сюди пару капель попаде, то обов'язково звідси витіче. Вон, бачимо, полилося маслочко наше, так що буде так смазуватися. Поки все отлично. Приступаємо до зборки. Ось так все працює. Можна було посадити ще на п'ять міліметрів нижче, туди ближче до мотора. Цепкою шестерні, ну, не чіпляє. Пробував без прокладочки, не чіпляло, я думаю, з прокладкою тим більше воно чіпляти не буде. Ну, йдемо далі. Знімати немає як. Дома руками тут треба підстукувати, підбивати. Уже покажу, як стулю все до кучі.
Ну що, фактично проект іде до завершення, вже все зібрав, все крутиться, чуть-чуть стало тугіше, але це за рахунок того, що, можливо, цепка розтяглася. Ну, я думаю, за пару хвилин роботи двигуна вже повноцінно, коли він буде працювати, цепка стане на своє місце і все буде дуже легенько крутитися. Ну що, ідея якби воплотилася в життя. Так що запуск буде вже в наступній серії. Кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити відео, не забудьте підписатися. До зустрічі, далі буде ще цікавіше.